Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців у всіх куточках світу. Давайте подивимося, який зараз час, 12:57. Значить, у нас сьогодні 18 вже серпня. Давайте я зроблю розклад на місто Запоріжжя, район Правий берег. Знаємо. Давайте я загальний покажу вам розвиток подій. Правий берег, щоб ви бачили, три короля. Три короля, мечового немає. Так що я так думаю, що у вас буде все окей. Зараз трошки розкрию. Ну, на останнього короля, на короля чаш, у нас випали ось такі карти. Ось такі карти. Тобто це серце лежить у нас між зірок та дьяволом. Дуже цікава комбінація. Щоб ви розуміли, у зла теж є сили їхнього збереження та захисту. До речі, мабуть, навіть сильніше, ніж у добра. Бачите? Коли я кажу вам захист Всесвіту, то він є і в них теж також. Наприкінці це випало, але почуття гарні. А що? А як це? Як це? Чому? Кладу на зірки, йде трансформація і удар, і гарні новини. Ну, мабуть, або вони, судячи по удару, мабуть, наші будуть збивати, ми будемо мати гарний результат, або вони не дуже попадуть туди, куди треба, традиційно. І воно не буде дуже таким шаленим. Ось так. Ну, давайте роздивлятися правий берег. Раз нам показало, що така ситуація можлива, то цікаво, де тепер вона, в якому районі правого берегу розіграється. Покаже себе, проявиться. Дивимося верхню Хортицю.
Так, ну, в принципі, програлося, так, я це бачу. Причому і на початку, і наприкінці. Всередині впала нам на папесу імператриця, ось так. Сподіваюся, що все тут буде більш-менш. А от наприкінці на королеву нам впав король, ресурсна карта з рицарем і захист. Будемо захищатися, тому що на нас буде це летіти. По початку, так, виконавці будуть робити свої справи, але тут щось відрізається. Відрізається інформація, яка, в принципі, скоріш всього, або невірна, або брехлива. Ну, помірна буде, в принципі, ситуація. По великому рахунку, верхня Хортиця повинно бути все добре, якщо навіть щось там, ну, будемо захищатися, не повинно тут нічого прилетіти на верхню Хортицю. Дивимося Хортицький район. Ну, гарні карти, в принципі, да, будемо захищатися. Будемо захищатися. От опять по початку воно не дуже мені подобається тут ситуація. По початку розкладу йде така історія, тут люди йде. Іде, вона припала ось в такому виді. Дві десятки ось такі. Я розглядала королеву, тобто по почуттям буде все добре, але буде якась втрата. Коли я роздивляюся, яка втрата, тут іде подвійна інформація. Вона ще не зрозуміла. Далі йде четвірка, вроді як по життю буде все добре, але по луні. Все ж таки, ну таке. Руйнувань по цим картам, ну, десятка вона може показати таке. Ну, сподіваюсь, що не буде. Сподіваюсь, що не буде. Все ж таки. Надалі, коли я роздивляюся глибже, а ну що на донишку, щось дурне і буде по тузу пройде. Але там далі йде король мечовий. Тобто ситуація така дуже ймовірна, дуже. Вона конкретно буде. По королю мечовому вона буде. Але якось воно пройде все ж таки більш-менш. Давайте глянемо Бородинський район.
Непогані три карти, єдине, що посередині двійка. Ну, нічого, вона гарно програлася. Буде все у вас добре. Я зараз покажу основні карти. В принципі, вони і розкажуть те, що як воно і є. Ось. Пройде все нормально, бо двійка лежить, оця невпевненість, вона лежить між сонцем та самодостатністю, так що все буде добре. Ну і далі остальні карти тільки то підтвердили. Далі йдемо Осіпенковський район. Щось тут у вас шанс, звісно, є, але ви то щось тут багато тягнете. Ну, в цілому непогано, непогано. Непогано. Шансики є тут розрулити, да. Є шанси розрулити, але все ж таки йде тут по луні якась історія. Тут головна карта випала ось така, от щоб ви розуміли. Ось так воно випало. Головні три карти для Осіпенківського – це фортуна, яка лежить між кризисом і судом. Коли я доклала на кризис, так, тут іде по луні. Дно, дно, бачите, яке? Дно, будемо відпрацьовувати цей удар. Коли я поклала на п'ятірку цю кризисну, да, тобто фортуна більш-менш, але кризисна ситуація. Кризисна ситуація, але вона буде помірною, по-перше. Тут багато бажань ми тягнемо, щоб захиститися, і буде це по луні. Ну, таке собі початочок, знаєте, не дуже, але щоб сказати, що тут буде удар, я не можу. Хоча донишко, бачите, ми будемо, скоріш всього, ось це буде збиватися щось, бо ось воно відпрацьовується і далі йде королева, далі йдуть монети. Положительні, гарні, позитивні. Так, далі дивимося Дніпровський район перед мостом.
Будемо захищатися, буде тут іти. Бачите, тут такі карти йдуть. Ось. Сплошняком просто йдуть жезли, ми будемо захищатися. Захищатися, тому що традиція впала основна карта і далі йде башня. Тому тут іде багато захисту. Суд, тобто, щоб ви розуміли, от основні три карти. Оце основні три карти. Вони позитивні, позитивні, і ця головна, вона позитивна. Але коли я розкриваю цю ж десятку, тут іде ось така традиція, і тут ідуть і втрати, і щось таке, але по імператриці ці втрати, вони все ж таки будуть, ну, незначними, щось там таке, але, ну, може статися. Далі по четвірки тут ідуть сплошні жезли, жезли, жезли. Ну і наприкінці башня, куди ж без неї, тут буде йти ось така історія. Ось башня нам припала тут наприкінці. Але тут буде відповідь, тут буде все. Я вам скажу так, цей район, він, в принципі, такий неспокійний, але бачите, на дні лежить помірність і дев'ятка. Тобто я можу вам сказати, да, там є, існують моменти, але в цілому повинно бути все нормально. Так, далі дивимось приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Моя задача вам сказати коротко і ясно, чи буде там, чи не буде. Тому я вам не розмазую, трошки показую, щоб ви бачили, але підкреслюю той момент, який, ну, от, конкретно по цьому розкладу йде. Приватний сектор. Так, ну тут теж, в принципі, приватний сектор. Основні ваші карти три – це оце. Тобто явно показує дії, бачите, що буде щось нове, буде не дуже ви цим задоволені, і тут ще йде, бачите, конкретно удар. Коли я роздивляюся це нове, так, тут будуть події, які вони традиційно пов'язані з обманом. І підвішаний стан буде. Ось, традиційно, традиційно по сімки буде обман.
Військовий якийсь. Щось нове, да? Ну це ж я роздивляюся по двійки. Ну, в цілому. Я можу сказати, що тут карти більш-менш нормальні, так багато тягнемо, але ми захистимося. Бачите, йде карта захисту тут у вас. Новини непогані будуть і більш-менш. Тут сьогодні дуже часто зустрічається оця карта і оця карта. І навіть, бачите, йде і відповідь. Тобто тут буде йти боротьба, буде йти захист, буде все робитися і руйнувань не повинно тут бути. Сила була на дні колоди. Так, давайте я подивлюсь, що будуть постраждалі. Три старших аркани впало. Традиція, помірність і зірки. Зараз я їх відкриваю. Так, ну що я вам можу сказати? Там, де традиційно йде колесниця і ось такий рицарь. Тобто, в принципі, не повинно бути тут якихось тяжких речей, не повинно бути. Але травми можливі. Можливі, але вони помірні будуть. Помірні. Тобто кризис, ось бачите, помірний по життю, по здоров'ю він іде. По зіркам більш-менш такий захист іде, але бачите, у нас по двійки жезлів і по мечу ми бачимо, що може бути якась ситуація, пов'язана з життям і пов'язана з конкретно ударом. Це може показати як удар психологічний, так і удар фізичний. Ну і меч – це ж ріжуща деталь. Да? Тобто тут все ж таки йде така історія або психологічний, або фізичний.
Ви знаєте, я б навіть сказала більше, що буде фізичний. Якщо брати по психологічному, то воно так собі більш-менш стабільненько. Вже люди втягнулися. Якщо дивитися по фізичному стану, то йде фортуна, четвірка жезлів, десятка, тобто тут вже пішло фізичне по десятки. Але поряд з цією десяткою йде страх і далі йде закритість. Може, руховий апарат трошки постраждає. Так, бо тут іде а може втрата свідомості, ось так, від чогось. Так, все, я вам показала, розказала. Тримаємося, не впадаємо у відчай, не стогнемо, не ниємо, не скиглимо, нюні не розпускаємо, тим паче, що правий берег більш-менш він спокійний, все ж таки, що ж там уже скривати. Тому живіть, радуйтесь, життя одне, це не гріх радуватися життю, не гріх. Тому живіть, радуйтесь і бережіть себе, своїх близьких і почуємось, па-па.